Вітаю, шановні члени журі та учасники форуму «Дотик природи». Я Гавриш Ярослава, учениця 11 класу Слов'янського педагогічного ліцею Слов'янської міської ради Донецької області. Хочу представити вашій увазі роботу на тему «Вивчення впливу антропогенних чинників забруднення на екологічний стан річки Казенний Торець». Місто Слов'янськ, що знаходиться на півночі Донецької області, славиться своїми працьовитими людьми, історією, а також природою, центральне місце в якій посідають водні екосистеми, такі як лимани, прісні або солоні озера та річки. Саме вони зазнають найбільшого забруднення. І мене, як громадянина свого міста, а також учасника екологічної організації нашого закладу «Едельвейс», ця проблема дуже схвилювала. Отже, актуальність нашої роботи обумовлена комплексним дослідженням водних екосистем за їхніми фізико-хімічними показниками, а саме на прикладі річки Казенний Торець. А також актуальність полягає у тому, щоб дослідити вже існуючі та розробити нові природоохоронні заходи. Отже, метою нашої роботи стало визначення екологічного стану річки Казенний Торець під час війни. Тому ми для себе окреслили наступні завдання: визначити масову концентрацію сухого залишку, кількість сульфатів, амоній іонів, а також водневого показника у пробах води. Практичне значення нашої роботи полягає, що дослідження, проведені разом із фахівцями БУВР, тобто Басейнового управління водними ресурсами України, може бути використане й іншими регіональними або місцевими лабораторіями дослідження якості води. Також ми хочемо привернути увагу небайдужих людей та інших лабораторій щодо вирішення цієї екологічної проблеми. Наша робота проводилася протягом грудня 2023 року по листопад 2024 року. Саме мною були зроблені інші дії. Це опрацювання наукової літератури з означеної проблеми. Далі це добір проб води в трьох локаціях, а саме локація номер 1 – староріччя річки Казенний Торець, локація номер 2 – спрямлене русло річки Казенний Торець та локація номер 3 – балка Мазаний Яр. Також я отримала навички щодо роботи з лабораторним обладнанням, а це спектрофотометр, pH-метр, ваги електронні або водяна лазня. Ще я зробила систематичну обробку даних, результати якої нам дозволяють тепер говорити про наступне. Уміст масової концентрації сухого залишку в пробах води річки Казенний Торець мав сезонну динаміку. Але найбільше забрудненою виявилася ділянка номер 1, показники якої перевищували норму в 2,8 разів.
Кількісний показник pH. Він також коливався по сезону. В зимовий період показник давав позначку кислого середовища, а в літній період року показник давав позначку сильно лужного середовища. Лужність ми пояснюємо переважно природними чинниками, тоді як кислотність антропогенними чинниками. Уміст масової концентрації амоній-іонів у пробах води річки Казенний Торець також мав сезонну динаміку, зменшувався в зимовий період року, збільшувався в теплий період року і перевищував норму впродовж всього року від 2 до 19 цілих разів. Уміст масової долі сульфатів у пробах води річки Казенний Торець також перевищував норму у всіх ділянках протягом всього року, що ми пояснюємо це антропогенною діяльністю людини. Отже, також ми хочемо сказати, що, звичайно, дослідження лише цих чотирьох фізико-хімічних показників не може дати повної об'єктивної оцінки екологічного стану річки Казенний Торець. Тому ми маємо надію продовжити наше дослідження і досліджувати ще інші фізико-хімічні показники якості поверхневих вод. Також хочемо зазначити, що саме війна, отже, детонація снарядів, ракет негативно впливає на екологічний стан річки, а це, в свою чергу, призводить до захворювань не тільки людини, а й гідробіонтів. Дякую за увагу! Слава Україні!